Масляна масниця, сирна седмиця – свято на честь весняного пробудження природи. За давньою традицією, перед Великим постом розпочинається м'ясопусний або сирний тиждень. Господині готують різноманітні ситні страви та найперше печуть млинці, які за давніми віруваннями схожі на сонце. Давніх традицій не забуто й дотепер. Сучасні господині охоче готують за рецептами своїх бабусь. Отож спробуємо і ми пришвидшити прихід весни, випікаючи апетитні млинці. Сьогодні разом із господинею Тамарою ми спробуємо приготувати млинці, так? Млинці, Якими зустрічають весну, проводжають зиму, адже у нас масляний тиждень буде, так?
Так, млинці.
Борошно є, яйця є, сіль, цукор, вода. Будемо приступати до замішування, так?
Так. Беремо водичку теплу, так грам 300.
Так.
Солі, десь так пів чайної ложечки. Солі. Цукру чуть так, щоб гарно воно почало бродити. Пів столової ложечки.
Пів столової ложечки. Ну і дріжджі, так?
Дріжджі.
Живі дріжджі беремо, як кажуть. Так.
Так, живі дріжджі. Але перед цим я завжди даю яєчко сюди. Якщо це не є пісні, то можна вибити сюди яєчка.
Два ви взяли, так?
Так, я взяла два яєчка. А якщо піст є, то нічого страшного, можна і без яєць.
Можна і без яєць розмішувати, Так.
Так.
Угу.
Так, я це все розмішаю трошки, щоб яйця. І потім я завжди даю борошно.
Так.
Тому що у жирному середовищі дріжджі погано грають. Я так собі таки зробила вивод, що я трошки пізніше дріжджі даю.
От у вас такий своєрідний рецепт, такий цікавий.
Да.
Свій рецепт, так?
Свій, так, бо всі обично розчиняють у воді зазвичай, а я трошки пізніше.
І скільки даємо борошна?
Можна так спочатку 2 столові ложки візьмемо, чуть розведемо, а тепер можна вже кришити.
Угу. А скільки будемо дріжджів брати?
Дріжджі грам на стакан води грам 15. Отак от, отакий кусочок.
Ось такого достатньо буде, так?
Так, достатньо буде.
Ну що, потихеньку будемо кришити. Цікаво, так? Ми ще так не робили, чесно скажу. Млинці не замішували. Так.
І таке, щоб було ріденьке тісто.
Ага.
Таке, як от ми місимо на наліснички, то це буде такої консистенції, чуть-чуть густіше.
Так. І поставимо в тепле місце, хай сходить, так?
Так, поставимо тепле місечко, його накриємо, перехрестимо.
Угу.
Завжди тісто потрібно хрестити. Мама так мене навчила.
Угу.
І я завжди його, щоб воно гарно сходило.
Щоб воно гарненько.
Боже, допоможи, завжди кажу.
Так.
Щоб гарно було. Ще трошки борошна. Ну, так десь на таку кількість, десь грам 300 борошна буде.
Угу. Угу. Тобто на 300 грам води, так?
Да.
Якщо. Ну, треба дивитися.
Будемо дивитися, як борошно.
Угу.
Буває борошно теж різне.
Угу. І яйця теж, правда, є менші, є більші яйця теж.
І яйця, да. Потім ще побачимо, що потрібно тоді картоплинку, то буде видно.
Угу. То ще сюди буде картопля сира даватись, так?
Картопля, так, да. І будемо в процесі перемішувати його.
Угу. Такі цікаві млинці будуть у нас. А там якась буде ще начинка до них чи ні? Чи просто такі млинці?
Можна жарити,
Як деруни, як млинці, так?
як млинці, можна і шкварочками їх, можна і з рибою можна.
Угу. Угу. Будь-що вже.
Так, будь-що, береш на сковорідочку, кидаєш шкварки і наливаєш млинчиком цим.
Угу. І сиром, напевно, можна, правда, теж?
І сиром, так, і сиром, і з капустою, так.
Ну, тут фантазія господині вже.
Це різні, да, хто що любить.
Угу. І що, відставляємо в тепле місце, так?
Відставляємо так.
Накриємо рушничком. Давайте я поставлю.
Так.
Угу. Ось тут.
Перехрестити тісто. Тепер накривайте.
Я думаю, що наше тісто вже підійшло. Тамаро, як ви вважаєте? Ой.
Я думаю, що так уже.
Давайте подивимось. О! А мені картопельки ще натерти?
Так, ви картопельку сюди ще потріть.
Добре.
Ну, оцю так само таку теж.
Угу. Ну, оцю тертушечку.
Так.
Так. Таку середню, і не дрібну, і не велику.
Так.
Угу. А тісто таке дійсно таке пористе, таке гарненьке. То треба ще туди додавати борошно чи ні? Чи зараз ми подивимося картопелька?
Зараз побачимо, як картопелька, що як вона дасть нам.
Ага. Тобто на цю масу треба дві картоплини таких величеньких.
Та дві, може, оцю візьмете ще.
Може, і достатньо?
Да, може, ще цей трошки жовтої чуть.
Угу, угу.
Зараз розмішаємо та й.
І цибульку ще теж треба потерти буде, чи ні?
Ні, цибульки не треба, одна картопелька.
Жовтенької для кольору.
Так, жовтенький буде для кольору, буде гарно. Зараз вимішаємо. Беремо до цієї маси.
Угу.
Розмішуємо. Це, знаєте, це щось схоже таке, колись у поліських селах на заквасці робили такі теж млинці.
Так, їх на ніч замішували, вони ніч кисли, і потім у печі.
Оце, що від хліба залишається, так, та закваска так робили. Вони теж такі смачні, пухкі. Ну, в даному випадку у нас дріжджі виконують функцію закваски, правда, і пришвидшують процес.
Так, щоб скоріше.
Угу. Тісто такої має бути консистенції, так, таке ріденьке воно.
Ріденьке, так, як налісники, а трошки якби таке густіше виходить воно.
Густіше. І скільки? І десь черпачок виливаєте?
Ні, пів черпачка будемо брати, так.
Пів черпачка, Угу. Угу. Вони так розійдуться по пательні.
Трошечки так беремо їх.
Допоможемо розійтись тісту, правда?
Так, трошки.
Так.
Перевертаємо.
Ой, яка краса. Вони як наліснички.
Ну, вони як наліснички, тільки буде такий смак картопляний буде в них.
Ага, і оце ви казали, якщо зі шкваркою, наприклад, оце шкварку туди на пательню і вливати тісто.
шкваркою, да. Да, чи шкварки, чи капуста, чи рибу.
Угу. Теж туди на пательню кидаємо, заливаємо тісто.
Чи грибочки жарені навіть можна і заливати тісто.
Ну, от бачите, скільки варіантів приготування таких от млинчиків є. Безліч. Аби було бажання, правда, приготувати їх?
Так, аби було і наявність продуктів.
І наявність
І хто що любить. І хто що любить ще.
Ну, що кому до душі, кажуть, що пасує. Угу. Ну, перший млинець, він не глухий, так що продовжуємо далі випікати. Картопляні млинці на дріжджах. У теплій воді розбити яйця, розмішати, всипати сіль, цукор і знову добре все збити. Додати 2 столові ложки борошна та перемішати. Поступово помішуючи суміш, додати розкришені дріжджі та решту борошна. Отриману масу накрити рушником та поставити у тепле місце на 40-50 хвилин, щоб тісто побродило. Коли тісто зійде, на середній терці стерти картоплю, додати її до маси, перемішати і випікати млинці на добре розігрітій пательні. Подавати до столу зі шкварками або сметаною. Ми приготували разом з пані Тамарою такі дріжджові млинці. А ще ми пропонуємо нашим глядачам приготувати на основі картоплі, так?
Так.
Тут не лише картопельки, тут є ще Морква у нас, цибулька, ну, сіль, перець, звичайно, ще.
Морква, цибулька.
Можна ще, я бачу, що яйце ще можна додати яйце, так?
Яєчко додати і трошки борошна сюди.
І трошки борошна. І будуть такі, ну, картопляні у нас млинці.
Небагато.
Ну, деруни, не деруни, не знаю, як то правильно назвати.
Так. Так.
Картоплю ми натерли на дрібній терці. А, я забула ще сказати, тут такий досить цікавий інгредієнт, ми гречку додавали ще, правда ж?
Так, так. Для поліпшення такого смаку більш, для різноманітності.
Угу, угу.
Я виб'ю яєчко
Так що то гречано-картопляні у нас будуть такі млинці.
і ложечку.
Так, і ложечку борошна ще, так, дамо? Угу. Ось. І буде у нас така смакота теж. І будемо разом проводжати зиму. І хай уже прийде весна, тепла, справжня. <laughs> Ясне сонечко світить. Вони мають бути такі густенькі трошки, так?
Такі густенькі, да, і водночас такі в'язкі, щоб, да, щоб і не рідкі, да, і такі, щоб були добра маса, так.
І в'язкі, так. І не рідкі, і не густі. Ось таке от тісто, так? Якраз достатньо.
Так, достатньо вже, да, все.
Так? І що? І будемо випікати на пательню.
Да, да.
Пательня в нас нагрілась, олійка нагрілася.
Так, нагрілось добре.
Так, головна умова, правда? Що...
Так, щоб була гаряча була пательня.
Угу. Щоб смачні млинчики в нас теж вийшли. І будемо такими невеличкими порціями класти їх.
Так, така столова ложка невелика, так.
Угу. Ложечку. Буде смакота. В моменті теж підсмажиться, правда?
Так, воно швидко, вони тоненькі, картопля також не дуже довго готовиться.
Угу. Так. Тобто така якась, можна сказати, інтерпретація приготування дерунів, так? Різновид дерунів, що таке може бути.
Так, щоб
Ну і варто сказати, що цю начинку можна використовувати для приготування голубчиків.
гарно підсмажується.
Угу. Така страва може бути і на сніданок, правда, і на вечерю, в будь-яку пору дня можна частувати родину та гостей.
Так.
І що наші млинчики кажуть, вже просяться на тарілку.
Вже так, вже деякі гарно підсмажилися.
Ну, ось перша партія в нас готова. І гречано-картопляних млинців. І будемо відправляти наступну. Картопляно-гречані млинці. Гречку промити та поставити варитися у каструлі. Картоплю стерти на середній терці, залишити, щоб стік крохмаль. Тим часом натерти ще моркву та цибулю, змішати усі інгредієнти, додати яйце, борошно, посолити, поперчити та добре вимішати суміш. Смажити на олії. До столу подавати зі сметаною, шкварками чи грибною підливою. Ось і приготували ми разом з пані Тамарою ось таких от млинців картопляних і гречано-картопляних, так? На вашу думку, вдались вони, наші млинчики?
Так, так, вдалися. Млинчики гарні, піджаристі, ці та як кружевні.
Мереживні.
Мереживні, так якби, да. А ті теж гарні, піджаристі, пахнуть гарно, ароматно і приємно.
Так, гречка додає теж свого аромату, правда?
Гречка, так, свого смаку.
Угу. Так що ми готові з вами зустрічати весну, правда?
Так, із символами сонця.
Так, і символами сонця, так, от такі от млинчики.
Млинця.
Так що тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування саме ось таких от млинців, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».